Всім привіт, друзі! Це онлайн-розклад «Так або ні». Я розкладаю колоду на частини, ви обираєте будь-яку з частин, яка вам більше подобається, загадуєте питання, відповідь на яке повинно бути так або ні. І дізнаєтесь відповідь на своє питання. Як завжди, друзі, розкладаю на частини. Обирайте і дізнавайтесь відповідь. Так, друзі, обирайте будь-яку з частин, яка вам більше подобається. Центральна, ліва, <clears throat> нижня, верхня, права. Відповідь так або ні. Починаємо з центральної частини. Центральна частина, хто обрав, тут відповідь так. Ваша відповідь так. Нижня частина. В нижній частині відповідь ні. Тут дев'ятка пікова вказує на хворобу, і вона псує розклад, і вісімка негативна карта, тут ні. Права частина. В правій частині так. Тут відповідь так. Особливо, якщо за святкування, або подорожі, дороги, або переїзд, то тут так. Позитивний розклад. Тут ліва частина. Ліва частина також відповідь так. Особливо, якщо стосується питання чоловіків, грошей, заробітку, тут також так. І верхня частина. Верхня частина ні. Тут чітко ні. Ось такі були відповіді, друзі, на сьогоднішньому розкладі так або ні. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Всім гарного, безпечного і тихого вечора. Бережіть себе і своїх близьких, друзі, і до зустрічі!